Друзі, всім привіт! Ви на каналі mini farmer. Сьогодні хочу вам показати вирощування перцю від самого початку. Це у нас є розсада перцю Геркулес.
Що, файно, все, все чітко має бути. Та ще робота не почалася. Коли Іван треба буде знімати, коли буде все робочий графік забитий.
Цей перець будемо висаджувати в теплиці. Зараз вам покажемо наші теплиці. І сьогодні будемо його перепіковувати в парник інший. п'ять на п'ять. Рослина від рослини. Це у нас перець польот. Він висаджується у відкритий ґрунт. Це наш котел. Тут ми палимо в парник. Тут йде природна циркуляція води у нас. Так, друзі, дивіться, ось такі у нас теплиці. В такі теплиці ми будемо висаджувати наш перець Геркулес. Геркулес — це є кубовидний перець. І ми його висаджуємо в такі наші теплиці. Така теплиця. Тут зверху у нас е, сонцезахисна сітка затіняюча, щоб коли вже є на, росл... на перці вже є перші плоди, ми його підв'язуємо і натягуємо цю сітку для того, щоб не було опіків на плодах. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Попереду ще буде багато цікавого відео. Буду вам показувати, як вирощується перець, вся технологія, як обробляється, як висаджується. Скоро будемо знімати вам відео, як ми будемо висівати цибулю, насіння цибулі у відкритий ґрунт сівалкою Kverneland Optima, сівалкою точного висіву. Друзі, всім, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до нових зустрічей.